Часто пацієнти вважають, що коронка – це є щось погане або значно гірше, ніж вінір. Насправді коронка керамічна і вінір майже нічим не відрізняються, тому що вони виготовляються з одного матеріалу і тим самим методом. Різниця лише в тому, що якщо зуб є більш зруйнований або є дуже велика пломба, тоді зуб опилюється на видимій частині, на контактній, на ріжучому краю і заходить на невидиму частину, оральну поверхню, і повністю вкривається зуб цією реставрацією. А якщо ми встановлюємо вінір, то опилюється видима частина, контактна і трошки ріжучий край. Але суть одна й та сама, тобто матеріал однаковий, форма однакова, колір однаковий, надійність, довговічність, повністю все однаково. Тому це все називається керамічна реставрація. Також вініри і коронки можуть виготовлятися з цирконію. Ось. І це буде також довговічно, естетично. Просто лікар вже вибирає, з якого матеріалу йому необхідно це виготовити в тій чи іншій ситуації.